Сяйте з кожним днем все яскравіше і яскравіше. Я з вами вже ділилася, що очікування свята і новорічну ніч я провела в Діва Руж Еммануель Унгаро, аромат 2023 року, його композитор Клімент Гаварі. Як на мене, це красивенний шипер на тему Амаріж Живанши 1991 року від Домініка Рапйона. Натхненний він Амаріжем, але доданий ще пишний, красивий трояндовий акорд. І саме з цим ароматом я зустріла 2025 рік. Але, друзі, захотілося мені вже після настання Нового року нанести на себе ось цей вінтажик Амаріж Живанши, тридцяточка з 90-х. Прекрасно, друзі, додала. І, звісно, порівняний новоділ – це подарунок від Іриночки з Тернополя. Пані Ірино, вітаю вас, дякую вам. Це порівняний новоділ другої половини 2010-х. Теж його нанесла на себе в новорічну ніч. Будьте щасливі, мої світлячки!